Всім привіт! Дивіться, що мені купив Влад. Я так хотіла давно, я так дуже хотіла, це мій новорічний подарунок, але я дуже рада, що він мені купив його зарані, тому що я хочу потрохи відходити від кератину і робити якісь собі зачіски. Зараз я разом з вами тут трошки вже пробувала, буду робити зачіску. І ми разом подивимося, наскільки крута ця штука. Я думаю, що так і буде. Тут є різна температура, тут є різна кількість часу і куди завиток робити, різне направлення. Так, беремо прядочку, кладемо. І я ставлю собі 12 секунд, максимальний режим, бо в мене кератин. І нажимаємо. Дивіться. Ух, я просто дуже-дуже задоволена. Дивіться, як вийшло. Клас! І Кіра зараз теж захотіла йти сюди. І будемо збиратись з тобою на свято, да? Вона і так накручені волоси, але вона ще хоче. Ну йди сюди. Не бойся. Опа, вот так. А, зараз я його з сіті виключила. Так, запустимо. Щоб видно було, йди сюди. У Кіри волоси накручені, вона хоче, щоб я ще накрутила, да, Кірись? Ми коли були на фотосесії, всім діткам крутили волосики, а тобі ні. Знаєш чого?
Да.
То що в тебе і так накручені. Не больно?
Нет. Там не честно. Плохо.
Чого плохо? То просто і так волосики накручені. Все, так в тебе так, як було, так я тебе ж і так накручені. Красиво получилось. Іди подивись в зеркало. Зараз ми йдемо на свято, не знаю, там зазвичай, як завжди, в мене не вистачає пам'яті, може не записались. Ми зараз йдемо на свято новорічне. А потім ще їдемо, у мого тата вчора було день народження, у бабусі було 3 дні назад день народження, то ми ще їдемо до тата, до бабусі, і потім ще у нас робота. <laughs> А то такий насичений у нас день суботи. Сьогодні, до речі, у нас 20 грудня. Я зайшла попити матчі, ми зараз чекаю Влада, Кіру. Зі свят Влад зараз підійде, він ще працював. Купили ось татові такий подаруночок, дивіться. <laughs> Ну, подаруночок. Будемо дарувати гроші, і я хочу щось ще піти, можливо, якусь кульку купити.
Ось.
Що, тільки цей?
Да, оцей беремо. Тому що там менше шоколаду. А Кірі шоколад не можна. Влад собі купив такі навушники. Тому папі купили шарик, він трошечки, ну він трошки вирівняється.
Їдемо на день народження, мені купили наушники, а папі шарик.
<laughs> Да, і Кірюсі, дивіться зараз. Ти йди, йди, біжи. А, хочеш допомогти? Вона теж давно хотіла, щоб побачилась на Владу, дивіться, ось такі ми взяли з новорічним їй пакетиком, то вона зараз должна бути задоволена. Все, біжимо.
Давай.
Кірюся зробила такий пряник новорічний, тримай. Там ще, а покажи шишечку, яку ти зробила. Дивіться, вау. Це такі бачила в Тіктоці, дуже гарні. Давай папі.
Давай, тримаю.
Кирюся, а дивись, що у папи на голові нове? У папи, дивись, що?
Научники.
Наушники.
Наушники, да. А ну давай папі цукерку. Хватить точить цукерку. Ні, ну цю же, ну.
Давай я доїм.
Что?
Дай папі.
Складай туди. Ні, складай, зай.
Кіра, хватить їсти цукерки.
Вона складає.
Я тобі подарок хочу подарити.
Склади, зайка, давай.
Тримай, Кірюсь.
Видео.
Подарок тобі.
Хочу подарок.
Як це ти не хочеш?
Доставай.
Відкривай. Що там тобі? Що це?
Что наушники?
Ну, ти ж хотіла?
Ну, ти ж хотіла наушники. Кіра!
Іра.
Все, йдемо домой.
Что за фигня?
Яка це нові наушники розові.
А що за фіг?
В них можна слухати музику і дивитись мультики, як у папи.
Мамочка, ну я не хочу наушники, я хотела пока сесть купить. Я хотела сесть.
Ти й не казала. Косметику Дід Мороз подарує. Добре?
Клади.
Все, относим в магазин. Все, относим в магазин.
Не надо.
Ну, так тобі подобається?
Да, подобается, только не такие хочу. Я не хочу капибара.
Ну, зайка, ну буде з капібарою.
Це для дівчаток.
Давай, клади, зайка.
Не помещаются.
Поміщаю якраз на твій розмір.
Поміщається.
Давай я тобі покажу. Подобаються? В них можна слухати музику. Вдома телефон підключимо і послухаєш.
Давай. Будеш нести?
Поздравляй.
Привет. Привет. Давайте.
<laughs> Колючий, дедушка.
Колючий побрився.
Держи.
Да нет.
З днем народження, всього найкращого.
А ты все.
<laughs> Пойдем.
Догнал. Не могу. Где-то спортом начнете заниматься, будешь приходить бегать со мной, блин, тоді ти мене не догониш.
Я какую?
Когда давай,
Вже все зловив, все, все.
Давай, давай, дедушка, ще.
Заново, да, все, заново началось. Я тебе вже зловив заново. <laughs> Все.
Дедушка, чуть-чуть.
Не догониш, не втечеш. Не втечеш, не втечеш, все.
давай, ребятки.
Прятки?
Да.
Мені нема тут де ховатися.
Пожалуйста, нет.
Я вже заховався, все, мене немає.
Та есть де ховаться, есть де ховаться.
Я буду.
А, ховайся ти, давай.
Так що ж ти подглядуєш, дедушка, давай, глаза закривай.
Нет, мешайте, я прошу.
Чую.
А мешает.
Не мішайте.
О, отлично.
Мешайте, я послушаю.
Послушайся.
Подслушиваешь?
А наша перша зупинка. Ми їмо смачного, Кірюська. Вже майже все з'їли. І далі підемо гуляти по Хрещатику. Зайдемо. Сьогодні, Кіра, знаєш, куди ми підемо? Підемо дивитися медуз. Підемо?
Такой минус.
Ну, побач, ти бачила колись медузи?
Я.
Ну, от. Ну, я ж кажу, спочатку. Це ж зараз вже. Все, до зустрічі.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know,
Звісно, ми не могли не прийти в мілкбар. Кіра так чекала, дивіться, як тут гарно, вау. Просто. Тут гарно, але дуже шумно.
where those treetops glisten and children listen
Кір, тобі подобається тут? Да? Ми взяли, дивіться, такий пряник новорічний.
sleigh bells in the snow,
Бачите, каруселька така, імбирний домик.
night
Пряничний домик.
oh, white
Будиночок. Зараз, ні, я ще буду знімати, зайка. Почекай. Водичку нам принесли. Ну і гарна фотозона на вулиці.
May your days, may your days, may your days be merry and bright.
Ні. <laughs> Зараз покажемо, які ми взяли круасани. У мене фісташка. Кіра каже, дубайський. <laughs> Дубайський це у Кіри з вишенкою, а Влада з лохиною і маскарпоне. Зараз ми ще чекаємо новорічний лате. <laughs> Кіра, я хочу ще фоточку сделать. Ще фоточку хочу сделать. Класний. А так. Ні, це так з Кірою ходить. Кіра все, Влада вже забрала, печенюшку забрала, все забрала. Да, ну я свою не віддам. Кіра, це моя, все. Ти попробувала і куди ти її кинула, зайка? Тикнула і... Ти раз засмутився? Ні? Влада все одно. Мені я на таке не ведусь. Ну що?
May those days, may your days, may your days be merry and bright.
And may all your Christmases be white.
Нам сподобалось. Мені, якщо чесно, більше навіть сподобалось, ніж в океанаріумі. Така атмосфера спокійна, гарна, небагато. Але за свої кошти класно. Все. Йдемо далі гуляти.
Подивись на кульку, подивись на кульку. Молодець. І сміємося. І ще.
Ми прийшли на ВДНХ. Вау, звісно, тут масштаби. Дуже гарно. Клас. Хто не був, або хто з Києва, хто не був в Києві, приїдьте, будь ласка, сюди. Тут дуже класно. Ми тут були в листопаді, і тут нічого не було. Хто бачив наші влоги, дивіться зараз. Яка краса тут. Кіра хоче на ледяну горку і тріпає нам нерви. Ну, Кіра нас провела, ви бачите, куди. Кіра дуже сюди хотіла. Зараз вона покатається, і ми нарешті прийдемо, подивимося, що тут да як. Ну, тут дуже багато часу треба. Аж буде. Клас!
Глаза не встигла закрити.
<laughs> Тобі понравилось? Ну, давай ще біжи. Сподобалось, що вона не хоче йти. Що ти трошки боялася, от 5 разів ми її замовили, зараз вона ще 2 рази залишилось. Що вона, знаєте, вдосталь вже накаталась, і їй сподобалось, і вона вже була задоволена по максимуму. Вон наша Кірюська.
Заяць. <laughs> Вот і ти, круто!
Далі ми пішли в ілюмінаріум, там ми проходили квест, виконуючи різні математичні задачки, а в кінці мали отримати приз. Було, до речі, цікаво не тільки Кірі, а й нам. Там ще дуже багато красивих фотозон з гарними ілюмінаціями. В нас поїзд був за годину, тому ми дуже поспішали і дуже переживали, що не встигнемо. Але Кіра все ж таки отримала свою винагороду. Ми ще навіть встигли забігти в Рошен, купити своїх улюблених солодощів. І все, вирушаємо додому у Кривий Ріг.
Ми збираємося зараз на свято і на виступ Кіри на гімнастику. Да, Кірюшка? Нам треба зараз якось зробити гульку. Кирюсь, я не знаю, чи получится.
Я хочу зеленую резинку.
Та ну куда ж зеленую под такий цвет?
Черную.
Ну, яку взяла резинку, Кір? Сейчас надо. О, так у тебе волосиков так. Сейчас мы еще возьмем.
Витаминку.
Подожди, витаминку. Так, ну я думаю, челку можно оставить, щоб було прям. От вони написали залізану гульку. Я не знаю.
Бабушка, она мне шелка мешает.
Мішає? Ну а як я її сюди отак? Так не получится. Я так її зачешу. Получилось? Еще надо прилизать гульку, поэтому мы сейчас возьмем этот.
Чего?
Кира, не шевелись.
О, сім поснимаю.
Не-не-не, не нас снимай. Глазки закрывай.
Закрыл.
Да я
Ой, Кір, я не знаю, що це я. Що це буде? Щас, не шевелись.
По-моему, это ты зря делаешь.
Сказали, залізана гулька. Стой, Кір. Заколочками. Заколки взяла.
Ты таки челку могла тогда <laughs> набрать. Бідна дитина.
Нормально все.
Нормально дитина, нормально.
Красиво все получается. Раз. Сейчас еще. А ну, вниз дивись, вниз. Вниз, вниз, туда. Угу. Робимо мінімальний макіяж. Другий глазик. Ой, красива яка. Давай вниз, дивись вниз. Вниз, де низ? Угу. А ну, подивись на мене. Давай ще цю реснички ще вниз дивись. Ще вниз. Оп, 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 оп. Угу. Ну і губки, да? <laughs> Ой, блін, якась херня. Сейчас. Ну. Хтось музичку включив, світа нема, люди дивляться. Вау, і зараз ще наклеечки. Вдягнеш, то ми потім такі вдягнемо, да? А зараз ми поки що такі. А ну. Опа.
Оп. Угу.
А я что, буду так делать кольцо?
Я не знаю. Це ж ви там щось придумали якісь, да? Буде якийсь концерт для родителей, для батьків. Здорово, чи в мене щось проблеми з цим. Угу. Красиво?
Да, гарно.
Вау, ну красотка.
И можете
Ой.